Кросівочки торгової фірми Minimen, Стамбул, Туреччина. Так, моделька універсальна. Вона як для хлопчика, так і для дівчинки, я рахую. Бо під джинсу вообще шикарні модельки не придумать. Зроблений носик, носик прорезинений. Це защита від того, щоб дитина не повредила носик, не поцарапала, щоб довго внешній вигляд сохранився. Так, п'яточка, п'яточка тверда, подушечка м'якенька, щоб нічого не давило. Заліпка, заліпка на всю. На всю, не просто кусочок, а потім воно відривається, саме відстає. А заліпка гарно фіксує. І фурнітура якісна в Minimen. Вони не шкодують на фурнітуру, ніхто не економить. Так, язичок м'якенький, як я казала. Висока підошвочка, вони як сліпончики, вони дуже зручні. Якщо ви шукаєте каблук Томаса, до речі, це дуже така щепетільна момент. Дуже багато батьків хочуть кросівки на каблучку Томаса. Це нереально, його немає, його не існує. Це вже ботинок. А кросовок є кросовок. Рівненька, біленька, легенька, з протектором, вона не скользить, вона не стирається. Так. Виймається устілка, устілка ортопедична, силіконова, шарик під п'яточку, амортизація, супінатор м'якенький, плотненький одночасно, без пластмаси, бо пластмаса, якщо тут, наприклад, то це вже лікувальне взуття. А у нас якісна, якісна, добротна профілактика. Якщо є устілка у дитини, виймаєте цю устілку рідну і ставите свою, ту, що лікар зробив вам. Так, на підйомі, до речі, моделька дуже підходить. Чому? Тому що на підйомі нема жодних швів. Не буде нічого давити. Дитина іноді, не іноді, а не може сказати, що щось не так. Вона просто плаче. Тому батькам треба самим здогадуватися, що не так. Коли ви, наприклад, після вулиці прийшли і зняли кросівок, подивились на ніжку. Якщо є десь почервоніння, там нюанс. Може, заліпку затягнули, може, язик неправильно ліг, щоб ви розуміли, що як вийти з положення. Як береться запасик? Запасик береться, ставиться спочатку ніжку на паперчик, великий пальчик і п'яточку обводити. Це наша довжина. До довжини додаємо запас, отримаємо розмір. От, наприклад, ви на пошті получили. Взагалі краще додому забрати, тому що на пошті поміряти з дитиною взуття це нереально. Вони ж плачуть там люди і все таке проче. Ну, це таке. У нас є обмін, є повернення, до речі. Ставите пальчик от сюди, і ось тут у вас десь, щоб закінчувалась, туди п'яточку, тут, щоб пальчик закінчився. Оце норма. Не більше, не менше. Правильно підобраний розмір 3-4 місяці вистачає. Не рік, не два, а 3-4 місяці. Ну, залежить від того, як росте ніжка, але це стандарт.
Магазин у нас дитячий, Київ, Дарниця, магазину 25 років. Років 6 у нас вже інтернет. Зранку замовили пару питань, грамотних питань. Ми всіх відразу учимо ножки міряти, це стоячи. Треба дитину відволікти, щоб вона забула за ніжку і ніжку розслабила. От тільки тоді треба її міряти. А так як вони бачать, що щось роблять, вона починає пальці зажимати. Поэтому треба ребенка, ну, отвлечь. Обмін, повернення, все є. Є оплата частинами через сайт. Звертайтесь, звертайтесь, бо це, повірте, це взуття, воно коштує цих грошей. Воно дійсно, воно, повірте, не хуже Еко, не хуже Чіко. І тут именно ортопедичні моменти, вони всі соблюдені тут. Ну, це дуже важливо, в якому взутті ваша дитина бігає, щоб потім надалі не так часто з ортопедами спілкуватися. Звертайтесь.